Основну увагу треба приділяти трафіку. Що таке трафік? Це відвідуваність вашого проекту. В цьому занятті ми поговоримо про те, як вимірювати результат вашого онлайн-просування. Питання «навіщо» є одним з найбільш філософських в онлайн-маркетингу та інтернет-просуванні. Якщо ми питаємо підприємця, бізнесмена чи маркетолога, навіщо ти йдеш в інтернет? Це питання ніколи не видає ніяких проблем. Відповідь однозначна. Це отримати прибуток, отримати нових клієнтів, збільшити впізнаність бренду. Це все, відповідно, є у кожного в голові, і це розуміння присутнє. Але як тільки ми починаємо процес просування, кількісні показники закривають розуміння якісних. Замість того, щоб рахувати, яку кількість дзвінків ви отримали, яку кількість замовлень, ми починаємо рахувати те, що розуміти і дізнаватися легше. Що це за показники? Це покази, трафік. Якщо ми говоримо про соціальні мережі, це лайки. Стандартний діалог, який відбувається, мабуть, у кожного підприємця, у кожного з його маркетологом, це, відповідно, виглядає наступним чином. Гей, іди сюди. Подивись, скільки лайків у нас? Тисяча. Скільки у конкурентів? десять тисяч. Якщо до кінця місяця у нас не буде десять тисяч лайків, я тебе звільню. Але ми маємо розуміти те, що лайки ніяк не впливають на ваші продажі, трафік не впливає на продажі, покази не впливають на продажі. Це тільки такі проміжні показники, які будуть у кожному відповідно сервісі, який ви відкриєте, але вони не зв'язані з вашими продажами, вони не зв'язані з вашим прибутком. Що нам потрібно зробити, щоб зв'язати трафік, покази, лайки та інші проміжні показники з вашим результатом? Давайте сформулюємо цілі вашого бізнесу за дуже простою формулою. Перше, вона має бути конкретна. А якщо ми говоримо про ціль, це я не хочу дуже багато грошей, а конкретно, що ви будете вимірювати. Це буде прибуток, це ще буде кількість замовлень, які ви отримали, чи кількість дзвінків. По-друге, це безпосередньо вимірюваність, яка безпосередня кількість дзвінків чи замовлень вас цікавить. Досяжність. А якщо ми говоримо про ту проблему, яка є у наших людей, ми дуже любимо страждати. Ми любимо поставити перед собою недосяжні цілі, бігти туди, зламати хребет і потім е, голосити, чому у нас всього цього не вийшло. Якщо ми говоримо про попередні сервіси конкурентного аналізу, там SimilarWeb, Serpstat і так далі, вони дозволяють вам зрозуміти, які безпосередньо показники ви можете досягнути, а яких показників ви не можете досягнути. Тому ставте перед собою вимірювані, чіткі та досяжні цілі. І останнє, обмежуйте ці показники в часі. Якщо ви цього не зробите, ви не досягнете результату. Дуже проста формула цілі. Конкретна, вимірювана, та ціль, яку ви можете досягти, та обмежена в часі. Поставте, будь ласка, зараз відео на паузу та пропишіть, будь ласка, дві, три, чотири цілі для вашого бізнесу. Це може бути об'єм прибутку, кількість дзвінків, які ви хочете отримувати, кількість дзвінків з інтернету, договорів, які ви маєте укладати в місяць, замовлення, будь-що. три-чотири цілі за тією формулою, яку я вам запропонував. У вас перед очима є ваші цілі. Наскільки вони далекі від тих показників, які ви бачите зазвичай, працюючи з сайтом? Трафік, лайки, перегляди відео. Ви розумієте, що вони дуже далекі. Як зробити їх ближче? Для цього ще треба зрозуміти і прописати таке слово і поняття, як конверсія. Що таке конверсія? Це цільова дія людини на вашому сайті. Що такого повинен зробити е, відвідувач на сайті, щоб стати вашим клієнтом? Є найбільш важливі конверсії, це безпосередньо макроконверсії. Це коли людина подзвонила вам з сайту, чи залишила заявку, чи додала там товар в корзину і завершила процес замовлення. Це найбільш цікаві для нас конверсії. Але ми маємо розуміти, що їх у статистиці дуже мало. Зазвичай тільки один відсоток із ста – це ті люди, які роблять макроконверсії. Ви заплатили за сто відвідувачів, і тільки одна людина подзвонить вам чи зробить замовлення на сайті. Що нас цікавить? Нас цікавить дізнатися більше про тих дев'яносто дев'ять, які цього не зробили. Для цього існують мікроконверсії, це безпосередньо такі дії, як перегляд цікавих сторінок. Що може переглядати людина на сайті, якщо вона зацікавлена щось у вас купити? Це такі сторінки, як контакти, доставка, гарантії, оплата. Це така сторінка, як про нас. Ну, ця сторінка, вона однакова на всіх е, сайтах, там написано, що ми найкраща компанія, треба брати тільки в нас, конкуренти це не дуже погані, а ми молодці. Але якщо людина вже зайшла на цю сторінку, це сторінка, яка вказує на інтерес. І ми маємо відслідковувати, чи є люди, які переглядають ці сторінки, чи є люди, які завантажують якісь файли на сайті. Це безпосередньо може бути прайс-лист, презентація вашої компанії. Що роблять люди, чи підписуються вони на ваші соціальні мережі, вашу розсилку. Будь-яка дія на сайті може бути мікроконверсією і може відслідковуватися. Наприклад, людина додала товар в корзину. Це ще не фінальна дія. Вона може подивитися, там, подивилась один, два, три, чотири, п'ять, десять товарів додала, вирішила, що дорого, і закрила, не завершивши замовлення. Це мікроконверсія, яку ми теж можемо відслідковувати. Що потрібно зробити, коли у вас вже є перелік тих речей, які ви хочете відслідковувати на вашому сайті? Треба познайомитися з таким важливим інструментом, як Google Analytics. Google Analytics – це той інструмент, який відповідає на найважливіші питання вашого онлайн-маркетингу. По-перше, це які джерела для вас працюють, а які джерела не працюють. По-друге, це хто той клієнт, який не просто зайшов на ваш сайт, але в результаті купив.
Приведу декілька прикладів, як допомагає Google Analytics у відповіді на ці питання. Наш приклад. Ми навчаємо онлайн-маркетингу. Як ви думаєте, хто частіше заходить на наш сайт? Хлопці чи дівчата? Ну, зазвичай, якщо це питання задаю в живій аудиторії, хтось кричить хлопці, хтось кричить дівчата. Але факт в тому, що аудиторія рівномірна. п'ятдесят відсотків це жінки, п'ятдесят відсотків чоловіки. Друге питання. А хто відвідує частіше безкоштовні вебінари та семінари, які ми проводимо? Ну, тут знову думки розходяться. Але сімдесят п'ять відсотків відвідувачів – це чоловіки. Ну, і відповідно ми можемо зробити припущення, що, що і чоловіки є основною аудиторією, хто купує. Але ні, шістдесят п'ять відсотків з тих, хто купує курси, це жінки, а тридцять п'ять відсотків чоловіків. Таких прикладів можна наводити дуже багато. Але аналітика відповідає на найголовніше питання: хто та людина, яка не просто зайшла на ваш сайт, а в результаті купила ваш продукт. Ідемо далі. Якщо говорити про Google Analytics, це простий сервіс, який просто, якщо встановити його на сайт, дає якесь базове розуміння, скільки є людей на сайті, які сторінки вони переглядали і так далі. Це не відповідь ще на питання, хто ваш клієнт. Для цього аналітику треба налаштовувати. Але якщо ви налаштуєте найпростіші речі в аналітиці, ви можете розуміти, що замовляли, як замовляли, на яку суму замовляли. Це все робиться там за день роботи технічного спеціаліста чи інтернет-маркетолога, але в подальшому аналітика стане тим сервісом, який буде тримати вас в курсі всього, що проходить в вашому онлайн-бізнесі. Ви будете розуміти, ви рухаєтеся в правильному напрямку чи ні. Але аналітики недостатньо. Якщо ми говоримо про повне розуміння ефективності вашого онлайн-маркетингу, аналітика має рухатися далі і бути пов'язана з вашою сі ар ем-системою. Якщо відповісти на питання, яка є проблема в більшості компаній, це нерозуміння маркетингу та продажів. Маркетинг вважає, що вони молодці, вони привели вам якусь кількість дзвінків та заявок. Але, в свою чергу, продажі вам кажуть, що ні, ці заявки були неякісні, це люди просто там не цікавилися, чи це взагалі питали там Васю можна. А як зрозуміти, які заявки, які ви отримали, вони дійсно якісні, а які ні? Для цього треба зв'язати вашу систему аналітики з сі ар ем-системою. Тільки після цього ви зможете відповісти на питання, а дійсно, я отримав якісь замовлення з інтернету, чи стали ці люди моїми клієнтами, чи ні? Це той процес, який дуже болячий для більшості компаній, але якщо ви раз його пройдете, ви зможете відповісти на дуже багато питань, пов'язаних з вашою аудиторією. А для нас ми генеруємо дуже велику кількість безкоштовного контенту про онлайн-просування, і для нас розуміти, чи стають ці люди в подальшому нашими студентами чи клієнтами агенції, дуже важливо. А починаючи аналізувати ці речі через сі ар ем, дуже багато цікавої інформації знаходиш. Наприклад, там перед тим, як людина купила курс, вона відвідала дев'яносто три вебінари. дев'яносто три вебінари за півтора роки.
А це лише один приклад тих даних, які ви можете отримати за допомогою інтеграції вашої аналітики і вже з подальшими вашими продажами і сі ар ем-системою. Що ви маєте розуміти в першу чергу? Аналітика, так, це на перший погляд, ну, не дуже весело, мабуть, навіть сумно, але якщо ви почнете працювати з цими цифрами, аналітика допоможе вам зрозуміти відповідь на найголовніше питання, чи не роблю я нічого зайвого. Відповідно, що ми робимо зразу після цього заняття? Відкриваємо той файл, з яким ми вже, вже працювали, bit dot l y I M start. Там є друга вкладка. Вона дуже суперсекретна, тому що люди зазвичай не помічають другу вкладку в Excel файлах. І там треба прописати ваші, перше, це безпосередньо цілі, які ви ставите перед вашим бізнесом. По-друге, це конверсії, як вагомі, це такі як заявка чи дзвінок, так і менш вагомі, це перегляд сторінок, такі як контакти, про нас, доставка, завантаження файлів, підписка на всі ваші соцмережі та розсилку і так далі. Отже, в цьому занятті ми відповіли на одне з головніших питань онлайн-маркетингу – як вимірювати результат. В наступному занятті ми з вами поговоримо про те, як зрозуміти більш краще вашого клієнта.